Зараз я вам розкажу, як визначати дальність за допомогою бінокля. Ну, взагалі-то не тільки за допомогою бінокля, а любого військового приладу, який має кутомірну шкалу. Ви її бачите зараз на екрані. Неважливо, чи це приціл ер пе ге, чи це артилерійська бусоль, чи це звичайний бінокль, чи навіть снайперський приціл ес ве де, принцип кутомірної сітки скрізь однаковий. Більш детально. У нас є наша кутомірна сітка. Вона складається з великих і маленьких поділок або з плюсів та мінусів. На інших прицілах, особливо в деяких біноклях за кордону, німецька або з США, тут можуть бути різні позначки, але вони завжди відрізняються. Тобто маленька або велика, плюс або мінус, може бути крапочка і риска, не має значення. Між ними завжди є відстань нуль нуль п'ять. Між великими десять. Тобто п'ять і десять, запам'ятайте, між просто ціна поділки є п'ять. Зараз побачите. Наприклад, на нашій українській дорозі появилося російське гамно під назвою Т дев'яносто. І оце гамно має висоту, ми знаємо, два з половиною метри. І дивимося по нашій кутомірній сітці, воно в нас складається п'ять, десять. Тобто він влазить нас в нашу кутомірну сітку під кутом десять. І є формула наступна. Дальність дорівнює висота або ширина об'єкту цілі помножити на тисячу і поділити на кут. Оцей кут нам потрібно визначити біноклем. Тобто, ще раз, нуль, п'ять, десять. Бачите? п'ять, десять. І того маємо два з половиною помножити на тисячу, поділити на десять, дорівнює двісті п'ятдесят метрів. Скоріш за все, у вашій практиці навряд чи вам так повезе, що ви Т дев'яносто побачите на відстані двісті п'ятдесят метрів. Все буде набагато важче. Тут ви бачите, нажмете собі на паузу, щоб знати розміри об'єктів стандартної військової російської техніки. Тут не буду на тому довго зупинятися. От, скоріш за все, буде отака картина. Тобто цей танк навіть буде важко замітити. Одесь він зараз знаходиться на відстані кілометра. Давайте я приближу. Відбувається отак. Тобто наш, оця ціль танк влазиться десь в розмір, якщо тут нуль, а тут п'ять, він чуть-чуть менше половини. Ну, я вважаю, що він є два і чотири. Тобто висота танка два з половиною помножити на тисячу, поділити на два і чотири дорівнює тисяча сорок два метри. Тому визначайте дальність до об'єктів, до цілей, воно набагато легше прискорить їхнє ураження. Особливо, якщо ви ці, цю дальність передасте артилеристам.